Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Важливо вивчати Біблію, слухати пророків, а не безглуздих, хто каже, що Бога немає, у кого немає Бога, значить, немає розуму. І це говорить Біблія. У нас є Євангелія, тому треба служити Богові, живому і поклонятися Йому одному. Він творець світу, всього, Він рухає гори і землю з місць. І все держиться на ньому, Бог тримає весь всесвіт. Все, що ми бачимо, це по милості Божій. І Біблія – це наукова і найавторитетніша книга. Тому важливо вивчати істину, щоб розрізняти, де світло, де темрява, де брехня сатаністів. Тому що є пекло, і це доводить книга Біблія. І тому дійсно потрібно приєднатися до живої церкви Христа, бути воїном і учнем Ісуса Христа, бо страх Господній і розум Христа – це фокус на праведності. Тому вірити дійсно свідкам і очевидцям, бо Ісус показав завіт милості та любові, праведності віри свідкам і очевидцям. Ісус показав заповіт милості і любові, те, чого не було у друзів Іова. Амінь.